Що скаже шефові: "Ану підійди і слухай сюди". Якби в неї не вимагали хабаря в Україні, Танька запросто поїхала б на Олімпіаду в Токіо, я точно знаю, щось би на ній взяла. Але і цим я нікому Америки не відкрию, нашим посадовцям важливіша тепла і надійна пара сотень доларів в кишені, ніж якась там абстрактна і тому геть нікчемна честь держави і лице її спортивних перемог у світі. Так що, пропрацювавши трохи тренером у фізкультурному технікумі і кинувши одного дня через стегно його директора, трудові спори інколи вирішуються просто, Танька опинилася в Парижі. А так як доля звела її в результаті з Кропивою, то й місьє Мішель, товстозадий старигань із чорними зубами, лисиною, яхтою і парочкою коней для перегонів, незабаром зринув у її житті. Мішель любив гроші, добре попоїсти й українських заробітчан. Українські заробітчани любили гроші й добре попоїсти, тому їм теж доводилось любити Мішеля. За хорошого настрою Мішель возив українських заробітчан без огляду на їхню кількість і стать, на іподром, до ресторанів, ні, нормально, на курорт у Шамоні, по сені на власній яхті. Заробітчани ж, як ніхто, швидко звикають до правильного лайфстайлу, того їх медові українські вуста ладні нон-стоп плести вишукані компліменти, не завжди вишуканою мовою, але кому розходиться на тій граматиці, коли ж душа, душа співає і тішиться. Того Мішель діставав спітнілою рукою чергову банкноту в п'ятдесят євро і простягав кожному з своїх друзів його черговий тижневий пай. Друзів вже так просто не утримати, потрібна запорука. А те, що друзі між собою невдоволено шепочуться з приводу таких маленьких кишенькових подачок, викликало у Мішелю хитру посмішку. Тварин ліпше не догодувати, ніж перегодувати, так і дресура піде правильно, і прив'язаність триматиметься ліпше. тридцятого грудня втомлена праведними справами Кропива писала в своєму щоденнику.
Інтимний телеефір не далее, чем позавчера.
Сходили вздовж і впоперек всю вулицю Рен, від Сен-Жермен-де-Пре до Монпарнасу.
До того я і в очі не бачив.
Шукали тічці достойний одяг для найголовнішого свята всіх радянських часів і народів – Нового року.
Тобі пощастило.
Бо ж як то, підуть наші люди в ресторани, нікого не знесуть наповал силою своєї краси іменами брендів поводирів – Каваллі, Гуччі, Дольче і Габбана. По-перше, без цих італійців самотньо, по-друге, навіть у Надвірній тебе без них вважатимуть